Так, друзі, всім привіт! Завжди хотів, щоб наша ферма була максимально автономна, екологічно чиста, була переробка, безвідходне виробництво. Ми до цього дуже швидко наблизились. Цей котел, який ми вам вже раніше показували, вирішили його відкрити. Просто для вас продемонструвати. От, об'єми просто феноменальні. І знаєте, що мені реально подобається? Ця махіна реально буде отоплювати три цілих здорових наших курятника. Мені ця картинка нагадує Європу, коли ти в дитинстві дивишся якісь вітряки, сонячні панелі в тій самій Германії. Думав, вау, це якась фантастика, це якась друга зовсім паралельна реальність, інша планета. Але дивишся, що в силу сучасних обставин, війни, відключень світла, ми просто вимушені в максимально такому форс-мажорному режимі вдосконалюватись і йти далі. Тому що, дивіться, коли ми знаходимося в зоні комфорту, наш мозок, ну, працює в звичайному режимі. Так влаштована наша природа, що він включається на 100-110% тоді, коли вам загрожує якась небезпека. Війна — це дуже погано, що відбувається в нашій країні, а з другої сторони, це реально всіх класна можливість себе проявити, проявити себе з кращої сторони, показати, на що ви здатні. Блін, вони тяжкі. До речі, іде подача води, і ці двері холодні, водяні двері називаються. Розмір їх 1,48 м на 1,48 м. Тобто майже півтора на півтора. Така нормальна клямка на двері. Я думаю, якби таку <laughs> клямку поставити десь в сільському туалеті, то можна було б і не встигнути.